Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне послання від Господа, яке він дійсно поклав мені на серце, щоб передати. Це послання не є все це приємно. Я отримав деякі читання Ріма і інші підтвердження від Господа, які дійсно дають мені відчуття переконання в моєму дусі. І я прошу Святого Духа, поки я говорю зараз, щоб Святий Дух просто дозволив словам текти через мене. Під нього, за його проханням і за його силою. По суті, знаєте, це починається, це попередження. Є інші речі, які я також бачив не лише на різних речах у медіа, але ви знаєте, зараз є велике попередження, це велике звернення до США. Ви знаєте, США, ви в великій біді. І що я маю на увазі? Ви знаєте, загалом кажучи, і не, я не говорю за всіх, але загалом кажучи, США стали дуже зарозумілими і гордими. І вони забули в більшості випадків, хто їхній Бог і хто дав їм багатство і силу. І ви знаєте, і здатність процвітати, так як це є, ви знаєте, все в надлишку в Сполучених Штатах. Я не кажу лише про це, але про Сполучені Штати в цілому, бо я вірю в своєму серці. І Господь показав мені, що Сполучені Штати були яблуком його ока. Він любив або любить Сполучені Штати, але надзвичайно, надзвичайно засмучений тим, що вони роблять. І це, тож, це більше звернення до тих, хто є християнами, тих, хто називає себе християнами, тих, хто каже, що слідує за Агнцем, куди би він не йшов. Знаєте, його заклик полягає в тому, що якщо ви є з ним, якщо ви дійсно любите його, тоді перестаньте бути такими тихими. Перестаньте бути такими тихими. Чому ви говорите тихими тонами? І, ви знаєте, навіть до того, що майже заперечуєте свого Спасителя, ви знаєте, як Господь просить тих, хто має помазання або благословення, або відчуття, що вони повинні бути там і говорити правду, правду і дух. Перестати вдавати, що це буде продовжуватися, і життя буде таким, як було, і все буде чудово. Як тільки ця пандемія сповільниться і Ми повернемося до якогось виду нормальності, я вам кажу, нормальності більше немає. Нормальність зникла. Все, що ми можемо зробити, це спробувати пристосуватися до того, що буде далі, і щось дійсно скоро настане. Тому вам потрібно взяти свою трубу і голосно кричати. Кричіть голосно з дахів. Які б дари духу Господь не дав вам, Він хоче, щоб ви їх використовували, наскільки це можливо, до повного потенціалу. Шукайте Його мудрості. Завжди шукайте Його першим. Не покладайтеся лише на те, що я кажу, або що інші люди на Ютубі, у медіа чи у вашій церкві кажуть. Такі речі чудові для спілкування, для підтвердження, щоб, можливо, підняти ваш дух або переконати вас у чомусь. Але ви повинні приносити це Господу кожного дня. Кожного дня. Приносіть ці речі Господу в молитві. У слові покладайтеся лише на Нього. Якщо ви покладаєтеся на інших людей, ви в великій біді. Якщо ви теплі християни, ви в великій біді. Вам потрібно вийти з церкви. Якщо ця церква говорить такі речі, як ви знаєте, аборти – це нормально, вам потрібно вийти з цієї церкви. Якщо певні види блуду, сексуального блуду, всі його види, не має значення, який саме. Якщо ваша церква або ваше тіло говорить вам, що певні речі є нормальними у цьому сенсі, вийдіть, вам потрібно вийти і шукати Господа прямо зараз. Бо будь-який сексуальний блуд, порнографія, особливо порнографія, якщо це щось, що є у вашому житті, вам потрібно вийти. Вам потрібно молитися, стати на коліна і благати Господа звільнити вас від цього. І я знаю, що це велика проблема в християнській спільноті, тому що християни дивляться порнографію. Ви повинні припинити це. Ви знаєте, ті, хто в Штатах, які моляться, і по всьому світу моляться за вашу націю. Я молюся за цю націю. Я молюся, щоб ви побачили помилки свого шляху. Це не сувора догана. Це сильний заклик до дії. Я не засуджую вас, я не суджу нікого. І є деякі люди, які дивляться це відео, чи то ви в машині, вдома, на роботі, в дорозі кудись в автобусі, де б ви не дивилися це стосується вас, це стосується мене і всіх інших. Зупинись, бути м'яким у словах, і встань за Господа. Встань за нього зараз. Тобі потрібно зробити це зараз. Час настав. Знаєш, я не хочу використовувати слово «сором», тому що я не думаю, що використання слова «сором» є дійсно правильним словом, але Не відкладай речі, які є правдою і духом для Господа. Він не хоче бачити, як ти це робиш. І Він покаже тобі, Він допоможе тобі. Просто поклич Його. Стань ближче. Справді, наблизься до Господа. Це той час, коли ти повинен це зробити. Знаєш, є багато речей, що відбуваються в Штатах, які потребують дій. Знаєш, аборти, порнографія мають припинитися. Ти повинен молитися за своїх лідерів, щоб вони змінили ці речі, попросити їх зробити це нелегальним, перевести в статус нелегального і кинути в темряву. Це має припинитися. Знаєш, порнографія веде до педофілії та торгівлі людьми. Це все пов'язано. Кожного разу, коли ти дивишся порно-відео, це штовхає тебе в ту ж сферу, як бути співучасником торгівлі людьми або якимось чином пов'язаним з педофілією. Бо все це пов'язано в основі. Це все там. Вам потрібно усвідомити, що відбувається з цим. Інша річ також, що бідні стоять на порозі церкви. Бідні вдови та сироти просять допомоги в церкві, і вони її не отримують. Вони її не отримують. Бідним потрібно допомагати, їх потрібно піднімати. За хворими потрібно доглядати. Тим, хто у в'язниці, потрібно проповідувати. Це не час сидіти, склавши руки, і заснути. Не робіть цього. Це час діяти. Якщо ви не вийдете з цього світу зараз, ви в серйозній небезпеці. Бо буде набагато важче, коли все почне руйнуватися. Я згадую Матвія. Матвій 10, вірш 32 до 40. Хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед моїм Отцем, що на небесах. Але хто відречеться від мене перед людьми, того я також відречуся перед моїм Отцем, що на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Я не прийшов принести мир, а меч. Бо я прийшов розділити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Ворогами людини будуть його домашні. Бо хто любить батька чи матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде за мною, той недостойний мене. Хто знаходить своє життя, той його втратить. Хто втрачає своє життя заради мене, той його знайде. Хто приймає вас, той приймає мене. І хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, той отримає нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведності, може праведника, отримає нагороду праведника.
Це дуже-дуже показовий уривок, який Господь промовляв. Цей конкретний уривок сьогодні палав у моєму дусі, і іншого дня він палав у моєму дусі. Це означає, що це здійснюється. Це те, що кожен, хто дивиться це, буде переконаний у цьому. Ви відчуєте це. Чим швидше ви повернетеся до Господа і зрозумієте це, тим краще для вас. Це не є сильним докором, це просто виправлення. Ви повинні повернутися. Вийдіть з цього світу. Усе ваше багатство, усі ваші матеріальні речі, все те, що ви вважаєте, робить вас тим, ким ви є. Ісус каже вам: я зроблю вас тим, ким ви є. Ви йдете за мною. Ви берете свій хрест і йдете за мною. І я покажу вам речі, про які ви ніколи не мріяли, що будете робити. Ніколи не мріяли. Отже, є причина чому. Наприкінці книги Івана Ісус каже Петру три рази: чи любиш ти мене? Три рази наприкінці Петро нарешті сказав: так, Господи, ти знаєш, що я люблю. Чому ти мене про це питаєш? Це для того, щоб годувати моїх овець, годувати моїх ягнят. У цьому світі є ягнята і вівці, які не мають пастуха. Вони не мають пастуха. Вони потребують пастухів. Жнива дозріли. Моліться, щоб робітники вийшли туди. Моліться, щоб робітники вийшли туди. Моліться за вашу націю. Це все може бути змінено. Або я не повинен казати змінено. Це може бути відсунуте назад. Це може бути стримано. Чим більше ми стримуємо через молитву і піст, тим більше людей прийде до Господа. Вони пізнають Його. Ще одна річ також. Я не хочу надто зосереджуватися на цьому, але, люди, вам потрібно встати. Встаньте. Приблизно тиждень тому я отримав слово в своєму дусі. Воно сказало, це слово було дуже зворушливим, і воно було «Агнець стає полум'ям». Я скажу це знову. Я почув його глибоко в своєму дусі у вісні «Агнець стає полум'ям», і я був. Наступного дня мене направили до кількох уривків, щоб якось підтвердити це, і я натрапив на кілька уривків у об'явленні. Я прочитаю Об'явлення 6:16, яке є об'явленням 6:16, яке звертається до гір, і скелі падають на нас і ховають нас від обличчя того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо настав великий день їхнього гніву, і хто може встояти?
Це також стосується Об'явлення 1, вірш 14, який був. Волосся на його голові було білим, як біла вовна, як сніг. Його очі були, як полум'я вогню, його ноги були, як розжарена бронза, очищена в печі. А його голос був, як рев багатьох вод. Отже, знаєте, я відчув це, коли почув це в своєму дусі, ніби Господь каже, я готовий, я готуюсь. Останнє, до чого він мене привів, було Ісая 66, 66, 15. І зазвичай я не читаю вірші з Писання, тому що це займає багато часу, коли ви можете зробити це самі, але я це роблю. Я заохочую вас повернутися і прочитати, щоб отримати більше контакту, більше контексту в тих розділах, які я вам даю. Об'явлення 1 або, вибачте, Ісая 66, вірш 15. Бо ось Господь прийде у вогні на своїх колісницях, як вихор, щоб виявити свій гнів і лють, і своє докір з полум'ям вогню. Бо Господь увійде у суд через вогонь і через свій меч з усім тілом, і багато буде вбитих Господом. Знаєте, у моєму дусі було багато сказаного слова. Часто я не говорю про це на каналі. Я чекаю на підтвердження або чекаю, щоб це якось стосувалося конкретного відео, яке він хоче випустити. Це було специфічно для цього. Але ті з вас, хто трохи наляканий, вам потрібно молитися. Вам потрібно молитися, щоб Господь був з вами. Моліться Псалом 91. Моліться Псалом 51. Моліться цим над собою, моліться цим над своєю родиною. Добре. Я закінчу тут. Сподіваюся, це вас благословить. Сподіваюся, це благословило когось там. Знаєте, в кінці кінців, причина, чому я це роблю, це, одна з них, Господь попросив мене це зробити. Але тому, що Господь і я обидва знаємо, і Він знає в моєму серці, що якщо одна людина, лише одна людина, прийде до Господа через це відео, це було варте всіх них. Лише одна. Тож, тепер передайте це далі. Тепер, коли ви це почули, це тепер ваша відповідальність. Поділіться цим відео. Будь-хто може поділитися будь-яким з моїх відео, це мене зовсім не турбує. Поділіться всіма ними. Мені байдуже. Але це зараз. Ви зараз. Тому що у вас є вуха, щоб чути, і очі, щоб бачити. Ви розумієте, що я кажу? Ви відчуваєте переконання. Тепер це ваша робота. Продовжувати там, де ви є, з будь-якими здібностями та даром, які Господь вам дав. Так само, як притча про таланти, ви знаєте, 1, слуга отримав, як 10, інший отримав 5, інший отримав 1. І на основі своїх талантів вони примножили цей талант. Цю монету, ці гроші.
Передайте це далі. Добре? Бог благословить вас. Це не сувора догана, це просто переконання вашого серця. Це. Вам потрібно почати зараз. Встаньте. Будьте відповідальними. Піклуйтеся про свою сім'ю. Покажіть їм шлях. Добре? Бог благословить вас. Я люблю. Побачимося. Шалом.